Привіт, мої дорогоцінні слухачі! Я маю надію, що моє коло збільшується слухачів, і ми сьогодні з вами продовжуємо читати, знайомитися з псалмами, а саме з 34-м псалмом. Він починається ось як. Псалом Давида. Коли він вдав із себе безумного перед Авімелехом, який через це відпустив його. Уже у першому вірші ми розуміємо, що Давид, тікаючи від Авімелеха, вдав себе безумного. І саме цей момент рятує його. Давид переконується, що допоміг йому в цьому наш милосердний Господь. І тому він пише цей псалом для того, щоб нас навчити, як треба користуватися Господом і як отримувати від нього порятунок. З 2 по 4 вірші це звучить прямий заклик людей величати Господа. Тому вірші звучать так. Благословлятиму Господа повсякчасно, завжди хвала йому в устах моїх. Господь буде хвалитися, душа моя, нехай почують лагідні та веселяться. Величайте Господа зі мною і прославляйте ім'я Його всі разом. Я думаю, що ці рядки не потребують ніякого пояснення. Ми єдине ще раз переконуємося в тому, що повсякчасно треба пам'ятати про Господа, і нехай наша душа хвалиться іменем Господа і веселиться. Давид запрошує нас величати Господа і прославляти Його ім'я. В 5 і по 7 вірші Давид присвячує власному порятунку. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот моїх визволив мене. Приступіть до нього і просвітиться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот урятував його.
Знову ж таки, доступні, легкі слова, де ми бачимо силу, відповідь Господа на будь-яке благання людини. Коли ми приступимо до Господа, наші лиця не осоромляться. Навіть убогий, благаючи про допомогу, Господь і його почує. З 8 і по 11 вірші звучать щирі слова вірянам, які хочуть переконати, що Господь з нами, Він пильнує за кожним нашим кроком. Господь пильнує тих, що бояться Його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, який сподівається на нього. Будьте вдячні Господові, всі прибічники Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Леви багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Наскільки Давид хоче достукатися до нас, до наших сердець, наскільки хоче показати нам велич Господа, наскільки хоче переконати нас в оцій могутності нашого Месії. Давид говорить: будьте вдячні Богу, всі прибічники, леви зубожіли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Потім з 12 і по 23 вірші ідуть настанови для нас. Прийдіть, діти, послухайте мене, а я вірити Богу навчу вас.
Хто з людей бажає жити і бачити щасливі дні, бачити добро? Увага! Стримуй язика свого від злого слова, і уста твої нехай не будуть улесливі. Ухиляйся від усього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Прості істини. Прості істини. Бути добрим, не чинити зла, жити за законами Бога. Це так просто. Господь звертається до праведних, і вуха його до молитви його. Псалмоспівець знову ж таки говорить: звертайтесь до Бога, звертайтеся з молитвами, і Господь відповість вам. Господь повертає лише проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі й пам'яті про них. Взивають праведні, і Господь чує їх, і від усіх скорбот визволяє їх. Взивайте до Господа, і Він буде вас чути, і Він буде забирати всі свої наші проблеми, буде забирати Господь. Тільки треба вірити. Нехай у вас буде віри, як гірчичне зерно, але ви переконаєтеся в тому, що Господь відповідає. Взивають праведні, і Господь чує. Близько Господь до зболілих серцем і покірних духом Він спасає. Багато скорбот у царя, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і жодна з них не поламається. Смерть же грішників страшна, і ті, що ненавидять праведного, згинуть. Господь визволить душі синів своїх, і не загине ніхто з тих, що надіються на нього. Це був 23-й вірш. Зауважу, ви вже знаєте, що таке акровірш, і от саме 34-й псалом є теж акровіршем, і лише з 1 по 22 вірш були написані за алфавітним порядком.
23-й вірш порушує цей алфавітний порядок, привертаючи на себе увагу. Повторюсь, Господь визволить душі синів своїх, і не загине ніхто з тих, що надіються на нього. Тому я бажаю вам, нехай ваша надія ніколи не згасне в Господі.